Івано-Франківськ, Тернопіль, Львів, закордонні міста. Учасники танцювальної студії «Агілас» продовжують виступати на великих сценах і підкорювати серця суддів та глядачів. Нещодавно вони знову презентували своє мистецтво у танцювальних дійствах і посіли там призові місця.
Втомлені сигналами тривоги, переживаннями та війною загалом, учасники танцювальної студії «Агілас» із захопленням розповідають про свої виступи на великих сценах. Кажуть, це допомагає їм бодай на трохи забути про стресові ситуації та морально відпочити.
Ми були в Львові, Франківську і в Буковелі. У Львові просто перше місце, всі дуже раді. Мої враження просто непередаванні. Ти можеш розслабитись, ти просто відпочиваєш на танцях.
Мені подобається, коли журі дивляться на нас, вони усміхаються, і мене це більше мотивує танцювати краще і старатися більше.
В танцювальній студії «Агілас» займається кілька груп. Це діти і підлітки різного віку. Є ті, для кого танці – це хобі, а дехто займається ними професійно. Постійно вивчають нові рухи, напрямки та стилі. Кажуть, з великою приємністю показують своє мистецтво іншим.
Це підтримка фізичної форми, це спокійний душевний стан, це розвиток усього. Дуже подобається. Дуже цікаво спостерігати за різними колективами. Бувають дуже різні і цікаво бачити щось нове для себе і удосконалювати себе. Буває важко, коли ми готуємось до конкурсу, тому що це велике навантаження, регулярні тренування і деколи буває важко. Але потім є результат.
Мені подобається своєрідна атмосфера, дуже дружній колектив. Танець – це як самовираження себе, вдосконалення свого тіла і просто величезний розвиток. Сцена – це, можна так сказати, потрібно вийти з зони свого комфорту. Також на різних конкурсах трапляється дуже багато різної конкуренції. Конкуренція є сильною, і підготовка до конкурсу – це є велике самовдосконалення себе та свій розвиток.
Нових рухів та стилів навчає молодь Ірина Мельничук, керівниця танцювальної студії «Агілас» живе танцем. Вона з захопленням розповідає про перемоги своїх вихованців на різних конкурсах. Каже, попри війну дітям треба мати можливість бодай трохи забути про жахливі події, які відбуваються в Україні, і набратися сил.
Ми відвідали Львів на протязі року. Одні організатори робили чемпіонат по всій Україні, де це можливо, і всі колективи приймали в великих містах участь. І в суперфіналі, після чого в суперфіналі ми вже зустрілися ті, хто отримали перші і діамантові місця. І відбувався суперфінал, де всі змагалися, якби висновок тих змагань Найкращі колективи. От, ми привезли туди молодшу групу, дві молодші групи. Одна більш високого рівня, друга початківців. Молодші маленькі дітки зайняли перше місце, і також початківці зайняли четверте, але це був дуже гарний виступ. Це було просто шалено, тому що емоції потрібні зараз і дітям, і дорослим також, я вам скажу. От. Також ми побували 8 квітня, тиждень після цього, ми побували у Тернополі на змаганнях Step Up, де представили середню і старшу групу. Середня в нас зайняла третє місце, а старша група, ми були в новому стилі, High Heels, це на підборах ми танцювали, дорослі дівчата вже, і ми зайняли перше місце серед багатьох команд, де дуже сильно задоволені, тому що це такий новий стиль, де зараз він так відкривається на змаганнях. У нас не тільки основна група, основна група – це така, що займається професійно танцями, вона їздить на змагання. Також у нас є і хобі-клас High Heels. Дівчата, які ходять просто для себе, для своєї осанки, для свого здоров'я, для того, щоб вони красиво рухались. Ті, хто любить ритм, музику і танець, і ми з ними також працюємо, підтягуємо їхнє тіло, стрейчинг, кардіо, тобто займаємося і хочемо дати трошки такої професійної ізюмінки їм. У грудні ми були в Польщі і на змаганнях на Silesian Dance Festival везли ми туди 3 номери своїх. Передусім їхали туди відпочити, чесно кажучи, тому що трошки там іншого подиху взяли і було вже наснага далі рухатись. Де також ми зайняли 3 призові місця, перші, і ми задоволені. Задоволені тим, що ми трошки там побули і якби освіжились думками всім.
Учасники танцювальної студії «Агілас» продовжують тренуватися, щоб і далі підкорювати серця суддів та глядачів.